Тату, прокидайся.
Тату, прокидайся, вставай!
О, мені снився чудовий сон. Я ходив у краватці і без штанів.
Ага, ти обіцяв звозити нас на озеро.
Я вам багато чого обіцяю, тому я гарний батько.
Гарний батько — це той, хто тримає слово.
Тоді я був би класним.
То ми їдемо на озеро чи як?
Так, ми їдемо на озеро. Лягайте спати, зараз четверта ночі.
О, четверта ночі, я тепер не зможу. Я горила, горила, я їду в Бразилію. Е, хто взяв мій банан? Негайно віддайте. А!
Спрінгфілдське озеро дві милі.
Бачите, ми не єдині, хто їде на озеро, а?
Нам треба було виїжджати о четвертій, я казав.
Тату, ти б дивився на дорогу.
Гомере, як тобі заторчик, а?
Гомере, твоя шия.
Е,